Ранок після дощу, а в повітрі пахне осінню. День знань чекають мільйони школярів по всій країні. Але найбільш хвилюючий він для першокласників та їх батьків. Урочиста лінійка для учнів Білоцерківської гімназії номер вісім стала початком нового навчального року. Як наголошує директорка закладу Яна Ошийко, до сьогоднішнього свята в умовах другого року повномасштабної війни готувались особливо ретельно.
Це було, звичайно, хвилювання до перш... підготовка до першого вересня. Це були дуже великі хвилювання, адже ми не знали, чи зможемо ми спокійно провести лінійку, чи будуть повітряні тривоги, чи батьки своїх діток пустять сьогодні до школи, бо батьки також дуже хвилювалися. Але, як ви бачите, свято сьогодні пройшло дуже чарівно, діти дуже позитивні, батьків дуже багато. Це надзвичайно приємно відчувати на подвір'ї школи такий дитячий галас, посмішки бачити батьків.
Урочистості почались з привітань першачків. Також учні всіх класів з першого по дев'ятий заспівали пісні, зачитали вірші, згадали загиблих героїв хвилиною мовчання та разом виконали гімн України. Загалом до цієї школи пішло триста шістдесят шість учнів, двадцять п'ять з них – переселенці і тридцять – ті, у кого батьки нині захищають нашу державу на фронті. А ось першокласників було п'ятдесят двоє, а це цілих два класи. Після святкової лінійки діти розійшлись по класам, де на них чекав перший урок. Але незвичайний, його присвятили ментальному здоров'ю дітей під час війни під назвою «Як ти?».
Дійсно, урок важливий, тому що якщо навіть згадати перший день повномасштабного вторгнення, перше питання, коли тобі телефонували, ти як? Да, було? От. Отже, і дійсно це вже питання стало таким як символічним. Воно не просто ні про що, воно дійсно, коли тебе питають, люди хочуть запитати, як ти, що ти відчуваєш, чи ти справляєшся з цими проблемами. Тому сьогодні цей урок ми з дітьми теж проводимо, ми обговорюємо, які труднощі можуть бути, як подолати їх, ми говоримо про їхні емоції, куди звернутися за допомогою.
А ось батьки хвилюються не менше, ніж діти. Кажуть, неважливо, який клас йде їхня малеча, кожен раз як перший.
Ми четвертокласниця. От ідемо з гарним настроєм, все добре.
Ваші відчуття взагалі, як, як мами?
Ну, відчуття, як завжди, так як в перший клас.
Відчуття у нас супер, в нас вже не перший раз, у нас вже старший хлопчик, це у нас вже другий хлопчик іде в перший клас. Да. Відчуття класні, ми вдячні дуже нашим захисникам за цю можливість, що ми маємо попасти сьогодні на це свято, таке для нас хвилююче. І ми бажаємо всім миру, а Не знаю, що сказати, миру всім і перемоги нам. Дякуємо нашим хлопцям за цю можливість. Дуже дякуємо.
Як діляться класні керівники першачків, під час війни надважливо знайти до дітей особливий підхід, адже багато хто пережив жахи обстрілів, виїхав з окупації або став більш лякливим. І поки зе ес у виганяють росіян з нашої землі, вчителі формують свідомість юних українців.
Ці діти, які пережили певні негаразди в своєму житті. У нас є діти-переселенці, у нас є діти, батьки яких приймали участь в бойових діях. У нас є діти, які, ну, майже всі сиділи у підвалах під час е, тривог. Тобто це дійсно особливі діти, особливі і, мабуть, до таких дітей треба особливе відношення, особливий підхід.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.